Вітаю вас у рубриці "Кулінарна книга тижня". Це серія, де я розповідаю про кулінарні книги, які чимось виділяються своєю унікальністю, зручністю або просто тому, що вони мені особливо подобаються. Звичайно, знайти конкретний рецепт в інтернеті – це швидко і зручно, але гортати по-справжньому хорошу кулінарну книгу – це абсолютно особливе задоволення. Зараз я перебуваю в стані, який можна назвати глибокою зимою. Так, в світі є місця набагато холодніше, але мій зніжений нью-йоркський організм відмовляється отримувати задоволення від двадцятиградусного морозу. Я вважаю за краще сидіти вдома, міркувати про сніг, як герой реклами, і готувати гарячу, ситну їжу. Якщо вам це близько, у мене є чудова кулінарна книга для вас «Приготуй мені тарілку». Трохи про книгу. «Приготуй мені тарілку» – це збірка рецептів соулфуду, як класичних, так і з сучасними варіаціями. Автор книги шеф-кухар Скотті Скотт, а випущена вона була в дві тисячі двадцять другому році. Це не просто збірка рецептів, а й особиста історія Скотта, як він став шефом, які страви пов'язані з його сім'єю. Зазвичай такі історії повинні чіпляти, але, чорт візьми, це дійсно працює. Я попався. Напевно, тому що у кожного з нас є свої особливі спогади, пов'язані з їжею, і багато хто розуміє, як це – вибрати одну кар'єру, а потім усвідомити, що, можливо, варто погодувати свою творчу сторону. У книзі шістдесят рецептів, від гарнірів до десертів, і кожен написаний з легкою подачею Скотта. Багато кулінарних книг звучать занадто офіційно чи науково. Я люблю такий підхід, і він має своє місце. Але готування – це ще й радісний процес, в якому можна експериментувати. «Приготуй мені тарілку» читається легко, ніби друг ділиться з тобою своїми фірмовими рецептами. Тут є місце для замін інгредієнтів і свободи у використанні спецій. Це як коли начальника немає на роботі, ти робиш свою справу, але можеш і поговорити з колегою довше. Чудова книга для ситної їжі. Кожен рецепт у цій книзі виглядає так, що хочеться влаштуватися зручніше і заснути в його обіймах від вафель з курки і солодкої картоплі з коричневим маслом до червоної квасолі з рисом, тушкованої на повільному вогні. Це не дієтична кулінарна книга. Тут немає жодного листового салату. Нічого витонченого, і мені це подобається. Зараз мені зовсім не хочеться легких страв, після яких через двадцять хвилин знову тягне перекусити. Це та книга, яку ти береш, коли сім'я в поганому настрої або коли плани на вихідні руйнуються. Вона для тих моментів, коли є привід для свята або коли просто хочеться відчути себе ситим.
Вона ідеально підходить мені в такому стані глибокої зими, тому що все, чого я зараз хочу, це супи, рагу, насичені м'ясні страви, квасоля і овочі під соусом. Ах так, і ще вуглеводи. Для мене мало що може бути смачніше пасти, хліба, кукурудзяної каші, картоплі або рису з яким-небудь соусом. У «Приготуй мені тарілку» є все це. Додатковий бонус, і в дві тисячі двадцять другому році це навряд чи очікувалося, Скотт не їсть яйця просто так. Тут не буде омлетів, яєчні або кишів, так що вам не доведеться переживати через високі ціни на яйця. Звичайно, в деяких рецептах вони використовуються, але дуже помірно. Блюдо, яке я приготував цього тижня. Цього тижня у мене в морозильці лежав пакет креветок, це частина мого списку бюджетних продуктів, тому я вибрав рецепт чорні креветки зі смаженою полентою з розділу Remix Soul Food. Це був не найпростіший рецепт, полента, нарізані овочі, креветки, але зусилля того варті. Мені подобається, як Скотт організовує список інгредієнтів, розділяючи його на частини, якщо рецепт має кілька компонентів. У деяких книгах просто йде довгий перелік, але коли інгредієнти для поленти відокремлені від креветок, це менше напружує. Багато рецептів, включаючи цей, спонукають активно використовувати спеції і невеликі кількості свіжих і сушених інгредієнтів. Соус для креветок готується із суміші сушених спецій, трав, ароматичних овочів та бульйону з креветок. Рецепт бульйону Скотт дає у розділі соуси та приправи. Я приготував бульйон трохи по-іншому, але зробив його сам, після чищення креветок, і різниця була колосальною. Кожен інгредієнт додає свій шар смаку і аромату, так що в результаті кожним шматочком можна насолодитися по-справжньому глибоким смаком. Мені довелося зупинитися перед рецептом південних бісквітів з гострою ковбасною підливою. Я щойно зробив ірландський содовий хліб, тому потрібно було зосередитися, але вони є в моєму списку. Де купити? Приготуй мені тарілку, доступна в м'якій обкладинці або в електронному вигляді за вигідною ціною. Але ви ж мене знаєте, я б вважав за краще, щоб ви вирушили у велику, стару, чудово курну книжкову крамницю. Підтримуйте місцеві магазини, навіть якщо вони не запилені, давайте допоможемо їм залишитися на плаву. Перевірте, чи є ця книга на їхніх полицях, або запитайте, чи можуть вони її замовити.